Не беручи до уваги водонапірну башту, яка знаходиться у Рівному, єдиним початковим етапом у подальших маршрутах до засніжених вершин вихованцям обласної станції юних туристів слугують скелі біля селища Соснове Березнівського району. Тут вони на практиці набувають азів техніки скелелазання, вдосконалюють свою майстерність у гірському туризмі. Проте шлях наверх, у буквальному розумінні цього слова, потребує неабияких зусиль, наполегливості та сили волі. Витримати такий відбір здатний далеко не кожен. Учасники відкритої першості обласної станції юних туристів з техніки гірського туризму довели, що можуть і прагнуть і надалі залишатись у світі цього екстремального виду спорту. За результатами проходження дистанцій, компетентне журі визначило переможців змагань старшої та молодшої вікових груп у командному та індивідуальному заліку. Усі вони отримали грамоти. Усі дітлахи та підлітки не мислять свого подальшого життя без заняття гірським туризмом та альпінізмом. Вони мріють у майбутньому підкорити найвищі вершини світу. Їхній наставник Марія Брага налаштована дещо песимістичніше, але також не має наміру зрадити улюбленому захопленню.
Діти в справжні гори вже поїхати не можуть. Колись ми їздили і в Фанські гори, і на Алтай, і на Кавказ. Зараз ми вже про це все давно забули. Так що техніка гірського туризму, кажуть, вимирає, а я ще не здаюся, бо це моє життя. І мені вже всі кажуть, або на скалолазання, або на орієнтування перейти, або на щось простіше. Але щось мені це не дає робити, я не знаю, на щось надіюсь.